Творчий квартирник організували в Глухівській публічній бібліотеці. Організаторка заходу Тетяна Ланіна розповідає, збирають виконавців не лише з міста, а й творчих людей сусідніх сіл. Для багатьох це чи не єдина можливість на час заходу забути про ворожі обстріли, які відбуваються в їх населених пунктах.
Ми показали, що любов – це вона багатогранна, і її можна передавати і в декламуванні віршів, і в виконанні авторських композицій. Зараз війна, нам всім дуже важко адаптуватися до неї, але говорити про те, що не на часі, ну я з цим не згодна. Тому що якщо ми будемо тримати кожен свій фронт, а наш фронт творчий, культурний, то ми разом швидше прийдемо до перемоги.
Глухівчанин Арсен на заході декламує вірші Ліни Костенко. Юнак розповідає, що й сам пише вірші, але виносити їх на публіку поки що не наважиться. Говорить, що такі вечори – це можливість для творчої молоді розкрити себе.
Молодь може віртуозно грати на інструментах, декламувати вірші, навіть особисто проводити ці квартирники. Аудиторія більше сприймає все ж таки щось авторське. Ну і пісні, звісно, всі от емоційно одразу підхоплюють. Дуже багато людей, і у нас навіть виникає проблема в тому, щоб всіх розсадити, адже не вистачає просто банально місця.
На концерті також виступав наш син, ми пішли його підтримати і так вийшло, що попали на такий чудовий захід. Дуже гарні вірші, пісні, всі дуже,
Прям до сліз, вірші, пісні, все так підібрано, все, ну, і про любов, і про мир,
дуже приємно. Да. І про життя, і про маму, і про все.
і про життя. Да.
Військовослужбовець Максим прийшов на захід разом з товаришем.
Це вже другий заклад, який тут відбувається. Я от на ньому був і там беру з собою своїх там побратимів. Українське мистецтво повинно бути не тільки автентичне, а і сучасне також.
Завідуюча методичним відділом бібліотеки Людмила Бубнова розповідає, що це вже третій квартирник в їх закладі.
Зараз такий важкий час, і не все це зробити, і тому це унікальна можливість. Були вірші патріотичної тематики, пісні патріотичної тематики. Це більше були авторські твори. Судячи з реакції людей, які приходять на наші заходи, то ми вирішили продовжувати ці зустрічі в межах бібліотеки.
Це все моя земля, що зветься Україна. Це все моя земля із заходу на схід. Це все моя земля соборна і єдина. Нам Богом дана жити в мирі і добрі.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.